На початку виконавчого комітету ми знову вручали державні нагороди, але сьогодні ми вперше мали честь особисто вручити державні нагороди нашим захисникам, нашим землякам. Одну нагороду орден за мужність отримав наш захисник Андрій Захарченко, військовослужбовець, орден за мужність третього ступеня. Один, одну відзнаку головнокомандувача Збройних сил України Сирського отримав захисник Маріуполя. Наш земляк, мешканець Южного, який в дві тисячі двадцять другому році був взятий до полону і потім отримав довічне ув'язнення. На щастя, в минулому році його обміняли, і він знаходиться на даний час вдома. І ще одну нагороду, на жаль, отримав посмертно наш земляк Андрій Проненко. Нагороду отрим... Дві нагороди він отримав державні, одну відзнаку від президента і орден за мужність посмертно третього ступеня. Відбулася закупівля наших місцевих нагород за заслуги перед громадою. Ми зараз все оформляємо, і буде велике нагородження. Там близько двадцяти шести родин. Ми зробимо окреме нагородження.
Ми вносимо зміни до програми розвитку освіти. Питання стосуються декількох напрямків. Перший напрямок – це забезпечення майбутнього ліцею кабінетами, обладнанням кабінетів природничо-математичного циклу. Це є державна програма шляхом співфінансування з державного бюджету дев'яносто на десять, десять відсотків міського бюджету, дев'яносто відсотків державного. Є можливість облаштувати кабінети для майбутнього ліцею. Але це буде відбір, тобто не всі, хто подасть заявки, будуть профінансовані, тому ми свою заявку подали, маємо відобразити це у своїй програмі. Щодо результатів ми будемо знати вже швидше за все аж в червні місяці. Наступне питання – це організація харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів. Було повідомлено з департаменту освіти області про те, що буде державна субвенція, так як Одеська область є прифронтовою територією, визначено, і наші діти будуть забезпечені фінансуванням з державного бюджету у розмірі п'ятдесят гривень на одну дитину для організації харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів. Хочеться нагадати про те, що учні перших-четвертих класів у нас вже давно за Програмою міського бюджету харчуються безоплатно, тільки з жовтня минулого року нам надали субвенцію на таке харчування, і зараз частково це оплачує держава. І е, наступним кроком є забезпечення харчування всіх учнів закладів загальної середньої освіти. Але це буде за бажанням, тобто ніхто нікого примушувати не буде. Якщо батьки і дитина будуть згідні з тим, щоб харчуватися, вони будуть включені до списків. Це також потрібно було відобразити в програмі розвитку освіти окремим заходом, тому що джерела фінансування – це не тільки міський бюджет, а основна частина державного бюджету. І один із основних пунктів, на мою думку, це придбання шкільного автобуса. Ми дуже сподіваємося, що цього року нам все-таки вдасться отримати співфінансування, тому що декілька років поспіль ми подаємо заявки і перевагу надають сільським місцевостям, але в нас вже така ситуація, що нам дуже потрібен ще один шкільний автобус, і ми подали знову ж таки заявку. Співфінансування цього року складає п'ятдесят відсотків, тому ми передбачаємо два мільйони гривень. Це будуть кошти, які будуть перераховані до обласного бюджету, і закупівлею шкільних автобусів буде займатися обласний бюджет. Якщо все вийде добре, то в червні ми маємо перерахувати ці кошти на співфінансування. І я думаю, що до першого вересня отримати автобус. Дуже сподіваюся, що цього року все-таки нас відберуть і ми будемо ще з одним гарним шкільним автобусом. Ми здійснюємо підвіз учнів за декількома маршрутами. Перший маршрут у нас – це ми підвозимо учнів Кошар і Сичавки десятих-одинадцятих класів до міста Южного. Наступне ми підвозимо дітей з Кошар до Сичавської гімназії, це учні перших дев'ятих класів. Ще один маршрут у нас – ми підвозимо дітей Болдинки і Григорівки до Біляр. Наступний маршрут – ми з Біляр веземо дітей до Южного десяті-одинадцяті класи. І ще один маршрут – це ми забираємо дітей мікрорайону індивідуальної забудови і також привозимо до Южного. Тобто сьогодні ми маємо один автобус шкільний і один автобус орендований за договором оренди. Але навіть ці два автобуси у нас в день роблять по два рейси. Десь когось підбирають по дорозі, але два рейси роблять для того, щоб забрати всіх дітей. Це є дуже незручно, деяким дітям приходиться виїжджати раніше. Дехто, ну, про запізнення я не знаю, сподіваюся, що ніхто не запізнюється. І, ну, це створює деякі незручності. Тому якщо ми отримаємо ще один автобус, ми його отримаємо для ліцею номер два як опорного закладу, і він буде підвозити дітей Болдинка, Григорівка, Біляри, тобто оцей кущ охоплювати. І тоді вже, наприклад, на мікрорайон індивідуальної забудови ми зможемо брати орендований автобус і таким чином трішечки розгрузимо і водіїв, і дітей, і не потрібно буде їздити в декілька змін. Хоча, по великому рахунку, варто було би придбати ще один автобус, тому що Сичавка і Кошари, вони вимушені їздити в дві зміни.
Ем, обладнання математичного кабінету, в якому це ліцеї буде?
Ну, на сьогодні у нас є відтерміноване рішення про мережу закладів освіти, в якому визначено, що ліцеєм у нас буде ліцей номер чотири. Тому умовою подачі заявки на цей, так би мовити, конкурс на отримання цих коштів було саме те, що має бути діюче рішення, не скасоване діюче рішення про те, що заклад в двадцять сьомому році буде чистим ліцеєм без структурних підрозділів. І тільки такі заклади розглядалися для надання такої субвенції. Загальна вартість кабінетів – це майже вісім мільйонів гривень. Обладнання цих кабінетів – це без врахування ремонтних робіт. Тому я думаю, що це було би гарним таким облаштуванням і гарною підтримкою нашої громади. Але чи отримаємо ми ці кошти чи ні, зараз не можу сказати, тому що ви знаєте, що рішення про мережу у нас поки що призупинене на один рік. До першого вересня цього року, тому далі будемо розглядати питання.
Ага. А добре, до першого вересня, і, а далі як? Там же ж навчальний рік починається.
Е, ну, так, зараз депутати розглядають ці питання на комісіях, тому що зараз ми виносимо також це питання на сесію міської ради. Чи буде воно розглянуте, я вам зараз сказати не можу.